Усім доброго раночку. Починаю новий день. Я вже прокинулася, зробила свою ранкову зарядочку. Ось, нанесла догляд, масочку. Це Ice Cream, масочка така, що отьоки убирає і охолоджує. Ось, і приготувала вон собі сніданочок. Зараз, поки хвилин 20 буде масочка діяти, я поснідаю. Так, на сніданок що я приготувала собі? У мене було куріне бёдрышко, ось, бачите, три яєчка зварила, хлібець, сир і огірочок. Тобто такий білковий, ситний буде сніданок. Поснідаю, зараз вон кава вариться, ну і мої вітамінки я завжди приймаю. Ось вітамін Б. І почала, до речі, вітамін Д вже почала приймати. Ось. Так що Боця тут рядом зі мною. Ми ще не гуляли з ним, зараз підемо погуляємо, тоді покормимо тебе, Боцік, да? Мама сьогодні вихідна, сьогодні трошечки на півгодини графік пізніше, чим має бути. Так що всім смачного, зараз поснідаю і підемо. Догляд зроблю за обличчям до кінця, нанесу всі кремчики і підемо з Боцією гуляти. Ось зробила свій догляд, змила масочку. Бачите, обличчя таке от, як глянцеве. Таке от, мені подобається glow ефект. Бачите, нанесла всі, там вітамін С сироватку нанесла, а також сонцезахисний крем. Це обов'язково. Я зимою і літом сонцезахисним кремом користуюся, тому що в мене шкіра така пігментації склонна, тобто я захищаю її. Тим більше зараз осінню я знову почну вводити ретинол в свій догляд, і це потребує обов'язково закривати сонцезахисним кремом. Так що все, бачите, зробила собі догляд, ніякого поки макіяжу я не наношу, шкіра більш в нормальному стані, трошки один прищик вискочив, ну це нічого. А так я задоволена своєю шкірою. Все. Йдемо з Ботиком гуляти на ранкову прогулянку. За вікном ще трошечки темнувато, звісно. Вже сіріє, сьогодні трошки пізніше ми виходимо. Ось, але треба йти гуляти. Головне, дощу немає. Так що підемо на прогулянку ранкову, покормлю Боціка і далі надумала сьогодні, що зробити ще хочу. А, хочу зробити рибу на, боже, як воно називається, на овочеві подушечки. Там в мене є хек, я знайшла в морозилці, вон вчора достала її, розморозила. Ось, і сьогодні приготуємо. Так що все покажу вам. Вийшли з Боциком на прогулянку. Сьогодні дуже свіжо, вділа светрик Боця. Ось. Показує за бортом 7 градусів тепла всього-навсього. Ну, що хоч не хоч, осінь вже. Все-таки ранки прохолодні, ночі. На день то що обіцяють, деякі дні буде ще тепло. Так що, головне, що нема дощу. Він бодренько гуляє, коли нема дощу, а коли дощ, то вийде, хоче назад піти зразу додому, не хоче гуляти. Так що прогуляємось зараз.
Так, у нас сьогодні прогулянка вийшла в 7 годин ранку, а щодня ми, ну, крім вихідного, я в 6 гуляю, а в 6 дуже темно. Я виходжу з під'їзду, навіть фонарі не горять, тобто треба фонариком підсвічувати. Ось. А в 7 годин то вже світленько, вже можна гуляти. Можна сказати, що день на дворі. А ще трошки, та і в 7 буде ще темно. Около 8 буде так світати. Да. Боця, куди пішов? Ми туди не йдемо зранку. Йдемо. Боця. Ні, ми туди не йдемо. Пішли. О, все, знайшов туалет собі. Прийшли з Боцею з прогулянки. Зараз йому сніданок дам. Ось, бачите, поїсть зараз свій корм. От. Сьогодні оце ми гуляли зранку. <laughs> Дивишся, я сьогодні пізніше, до речі, це ж я вам казала, 7 годин гуляли. Всі біжать на роботу. І дивишся, і от люди такі всі в спешці, оці, постійна суєта. Вони не встигають. Дивлюся, одні біжать на зупинку бігом, бо запізнюються на свій автобус чи тролейбус там. Ось. Друга жінка, дивлюся, там стояла дві жінки, і підійшла ще одна, підбігла, вся бігом. Ой, ой, хоч ну, типа не запізнилася, бо я так поняла, їх мають машиною десь на роботу. Ну, компанія забирається. Ой, не маю часу, все, не маю часу. І достає з кишені сережки і на ходу це вже вдіває. Тобто, ви розумієте, яка суєта в людей щоранку. Тобто немає часу, люди збираються, встають за півгодини, там, ну, максимум за годину до виходу на роботу і нічого не встигають. Вони отако все галопом по хаті несуться. Ось. А я себе привчила, мені от подобається ранок проживати для себе. Я спокійно починаю свій день. Я встаю за 2 години до виходу на роботу. Я встигаю зробити ранкову зарядку, догляд за тілом, за обличчям, поснідати, не поспішаючи, не в телефоні зависати, а поснідати не спіша, каву попити, вигуляти собаку, прийти, от її, от поки тут накормила, все, сніданок приготувати ще синові, коли він на роботу збирається. Ось. Тобто, ну, понімаєте, це таке, ну, для мене ранок це такий не поспішаюча дія. Тобто я за 2 години встигаю все. І я не літаю по хаті, як, ну, як обшпарена, як кажуть. Тобто мені так подобається, я проживаю цей ранок для себе. Я встигаю <clears throat> зробити щоденник подяки, написати. Це те, за що я вдячна щоранку. Тобто, понімаєте, треба розуміти це. От ти прокинувся зранку, ти живий, ти можеш почати цей день, і ти маєш бути вдячний за це. Це просто треба розуміти, за все, що ти маєш. Маєш руки, маєш ноги, ти маєш що їсти, в тебе є навіть та робота, куди піти. Це, ну, це така, тобто, подяка має бути. Ось, і я дуже вдячністю проживаю цей ранок, щоб бути в ресурсі, налагодити свій день, щоб у мене було багато можливостей, розпочинається новий день, багато можливостей. Тобто, ну, мені так подобається, я ж кажу, я щоранку набираюся енергії на весь день, коли я починаю не поспішаючи свій день. Бо я подивилася сьогодні, знаєте, от як трошки понаблюдала за людьми, і, звісно, це суєта така, вони не живуть в моменті, вони отак от наперед, отак хоп-хоп-хоп, все думають, щоб не запізнитися, щось там, думками десь там, але не в цьому моменті. Так що давайте трошки замислюватися, як ми живемо, і проживати з користю кожну хвилину свого життя. Бо життя чудове, ми його створюємо самі. Так, зараз будемо готувати рибку. Я от розморозила тут хек, зараз покажу всі продукти. Ось, забрала так от хустинкою волосся, щоб мені не заважало, щоб нічого не лізло, ніяке волосся. І почнемо готувати. Будемо смажити хек. Тут я вчора розморозила рибку. Бачите, в мене був крупний хек, не маленький, оцей, от, що без луски, а крупніший. Ось я його нарізала. Зараз будемо в муці обсмажити. Спочатку для такої скоринки запечатуємо його, а тоді будемо вже тушити. Тут я вже натерла моркву, цибульку, томати і перчик в мене був болгарський, теж сюди додам. І буде така у нас подушечка овочева, а потім викладемо смажену рибку сюди. Так що зараз сюди я в борошно додала вже всі спеції, там і копчена паприка, для риби приправа і сіль. І зараз буду кожний шматочок рибки отак от обсмажувати, ну, не обсмажувати, а обволакувати в цьому. І на сковородці зараз будемо смажити. Ось. Так, один кусочок. Так. І так, кожний шматочок зараз будемо викладувати на сковородочку, на петельню. Рибка смажиться, я її вже перевернула, з одної сторони підсмажилась і з іншої. Це треба смажити на великому вогні, хай вона запечатається. І зараз будемо виймати з петельні і на цій же сковорідці будемо смажити цибульку, моркву, ну і там всі овочі. Так що хай вона трошки підсмажиться і будемо її доставати звідси. Ще пару хвилин і буду виймати. Рибку вийняла вже на тарілочку, хай вона поки відпочиває. А тим часом я кинула на петельню, цибулька смажиться. Ось. Зараз посмажу цибульку, додам туди моркву і всі остальні овочі.
Цибулька з морквою смажиться, вже трошечки вже м'ягеньке стало. Зараз ми додамо сюди, візьмемо наші томати і болгарський перчик. Ось. І все ретельно перемішуємо. Зараз томати ще дадуть сок. Вони мають трошки хвилин 5, хай потушкуються. Ці овочі разом всі просмажаться. І тоді будемо сюди, додамо трошки водички і покладемо сюди рибку і будемо так її тушкувати. А, ще, до речі, можна зараз на цьому етапі трошки підсолити цю всю заправочку, бо так томати, вони ж кислинку дають, то от якраз от солі і навіть трошечки цукру можна додати, маленьку щепоточку для балансу смаку. Виложила нашу рибку на овочеву подушечку. Зараз додам трошечки, небагато водички. Зовсім трішки. Ось. Все, достатньо. І накриваємо кришкою і так тушкуємо хвилин 15. Ось. Все, хай тушкується на маленькому вогні. Далі потім перевернемо її з іншої сторони, щоб вона просочилася соком. І все. Буде так готово. Все, моя рибка готова, стушилась. Потім собі на обід я ще зварю рис. Буде такий гарнірчик з рибкою тушкованою, з овочевою подушечкою. Тобто я собі на рис покладу овочі тушені і так буде смачно собі пообідаю. Люблю швидкі, як я казала, і прості страви, без замороки. І рибу я готую, до речі, раз в тиждень. Або хек, або скумбрію. Більше, звісно, люблю скумбрію, але деколи я скумбрію вже переїла була і не так часто її треба готувати. Так що хоча б раз в тиждень рибку якусь роблю, і дуже смачно, і корисно. Все приготувала, рибка в мене готова. Тобто обід буде і вечеря, в принципі, мені достатньо сьогодні. Тобто я від кухні сьогодні вже освободилася. Буде вільний час в мене, погода, я дивлюся, налагоджується, хоч трошки прохолодно, але сонечко. То ми підемо з Боціком десь в мандри. Знаєте, як ми любимо, він любить гуляти дуже далеко, маршрути змінюємо. Тобто, як нас кличе в мандри дорога. Тобто ми не сидимо на місці. Багато кругів намотуємо. Для бешеної собаки 100-верстний круг. Так що ми зараз підемо в поход з ним. Що сидіти вдома, не будемо унивати, погода чудова, будемо насолоджуватися життям. І так от пройдемося, щось побачимо, новими маршрутами любимо гуляти, новими двориками, новими такими там райончиками можемо поїхати. Тобто чудово, що сидіти вдома, правильно? Час у мене тим більше зараз є. Я собі можу дозволити це, так що підемо гуляти і відпочивати з Боціком.
Вийшли з Боцею до озера прогулятися. Ось. До речі, вроді сонечко, але вітер холодний. Боця у нас нові кофточки. Боця там, фу, ну, застряв там. Вийшли гуляти. Дуже холодно, особливо біля озера вітер сильний. Дуже, бачите, навіть видно по камишах. Ой, щось нема фокусу. І по воді, бачите, як хвилі йдуть. Так що. Але все одно прогулятися, ходити. Я вділась теж тепленько, світшотик. Боця теж вдітий, можна гуляти. Ось. Гуляємо, я ж кажу, хоч прохолодно, але гуляємо. Що нам вдома сидіти? Можна сюди, зараз десь ще підемо в якийсь район. Погода більш-менш нормальна. Кажу, дощу немає, і то добре. От тільки що йшли біля школи, у нас тут недалеко, якраз була велика перерва. І діти всі побігли в магазини купляти всякі там всі вкусняшки, все. Подивилася, боже, що вони їдять? Це просто капець. І всякі хот-доги з кучей майонеза, солодощів дуже багато, всякої такої красителями всякої херні. Ну, взагалі, дивишся, просто шлунки свої портять, солодкі воду солодку беруть. І це ж вони щодня таке споживають, знаєте, і дивишся, ну, не усвідомлюють, що вони роблять. Батьки це не можуть проконтролювати, бо вони в школі, а вони купляють то чіпси, то всякі, я ж кажу, всякі такі солодощі непотрібні, що воно ніякої користі не дає, а наоборот, ще здоров'я забирає. Знаєте, так цікаво наблюдати от зі сторони, коли ти вже доросла, розумієш все. Колись і ми робили такі самі помилки. Але з часом мудрішою стаєш, все розумієш. Ось рибачать рибаки. Та й все. Хтось відпочиває на скамеечці. А ми гуляємо. Сонечко вийшло, хорошо, але вітер дуже холодний. Ми зараз, кажу, пройдемося кружочок і підемо десь ще. Бозя, пішли. Пішли, зайчик, пішли. Йдемо. Гарно, ще все зелене, ще не пожовтіло листя даже, бачите. Класно. Дивіться, яка природа все-таки гарна. Люблю свій район. У нас є де погуляти. Дивіться, така от річечка. Ось, і вокруг озера отакий от прогулочний варіант. Чудово. Тут для собачок вигул, дресирування можна, територія собак, бачите? Ось. І рибачити можна, вон хлопці рибачать.
І все ще зелене. Оце радує, що ще природа вся зелена. Ще трошечки, зараз перші приморозки підуть, і буде все зелене, ой, зелене, кажу, червоне, жовте. Теж своя прелість є в цьому. Але поки насолоджуємося такою погодою осінньою, чудовою. Навіть не хочеться сидіти вдома. Хочеться бачити цей світ і радіти кожної миті. І створювати собі чудовий настрій. Да, Ботик? <laughs> Пішли. Ось прийшли на таку полянку біля озера. Тут берізки ростуть. О, Ботя <laughs> гуляємо на травці. Тут, до речі, завжди пікніки роблять люди, відпочивають. Беруть собі тут з дітками, сім'ями відпочивають. Дуже гарно, що в нас є таке в нашому районі. Ось. Да, Ботя? Погуляй, погуляй. Пустила, хай походить. Без поводочка. Нікого нема, собак чужих теж нема. Він собі пройдеться. Ботя, не підходь до води близько. Я взагалі не знаю, чи ти вмієш плавати. Я тебе не випробувала на це. Мама точно не хоче лізти в водичку за тобою. Ось ми з Боцею гуляємо. Я зловила себе на мислі такій, що дуже класно я проводжу час, що я маю можливість таку насолоджуватися кожною миттю. Я це почала зрозуміти з віком, що дуже цінний цей час, наш ресурс — це час. Ось. У мене час дозволяє трошечки вийти десь, пройтися, насолодитися. Не прив'язана до роботи зранку до ночі. Ось. Вміти ловити кожен момент. Це дуже класно. Боже, як все класно, як все чудове. Прийшли ми з Боцею з прогулянки, зайшли ще там, не в нашому райончику, на інший район пішли, купили, такий є базарчик, де люди все домашнє продають. І зайшли, купили руколу, бо в нас ніде я її не бачила. Ви знаєте, я дуже люблю руколу. Зараз я її помию, обсушу на полотенчики бумажному і складу в контейнер. Ще знайшла шпінат. Зроблю на ранок яєчню зі шпінатом. Я, до речі, в цьому році наморозила шпінату трошки, кинула в морозильну камеру.
Тобто буде зимою до яєчні, а зараз от завтра, може, на сніданок собі приготую таке. Взяла ще домашні помідорки. Такі, бачите, як баклажани, прямо такий колір. Класно. Поки є домашні помідори, теж треба їсти, бо скоро почнеться консервація всякі, а ті, що помідори будуть продавати, вони будуть пластмасові ніякі. Тобто треба все їсти вчасно. Бачите, наскільки я люблю всяку зелень, все. Тут взяла ще дві морквинки, в мене закінчилося. Взяла два ківі. Щовечора я з'їдаю по одному ківі. Це обов'язково. На ніч, от перед сном з'їдаю ківі. Це вітамін С дуже концентрований, хороший. Це більше навіть, ніж в апельсині має ківі вітаміна С. Для шлунку і для сну хорошо. Тобто щодня я кожен раз собі беру по одному ківі, вечором з'їдаю. Я так собі привчила себе. Ще не могла пройти, це вже в магазинчику лохинку взяла. Да, ціна трошки вже дорожче стала. Вона була тоді тьфу, зимою кажу. Да, зимою була взагалі 900 з чимось гривень, потім впала на 200 гривень була ціна, я її майже всю літо купляла. Ось, навіть дещо пару заморозила пакетиків. Ось, і не могла пройти мимо, щоб з'їсти. Тому що ягода — це антиоксидант, наскільки ви знаєте. Це дуже корисно і смачно. Треба таке все їсти. Бачите, темні такі ягодки, вони дуже багато антиоксиданту содержать, є в складі. Для нашого організму, особливо жіночого, це дуже корисно. Я трошки оце буду їсти ці дні і, може, один пакетик ще так заморожу. Бо я люблю з творогом зимою, на творог ягодки, там на якусь кашку, як кажуть, піде. Ось, ну і, звичайно, п'ю водичку обов'язково. Без води у нас організм не то буде. Так що ось такі в мене покупочки вийшли. Так, розклала покупочки. Зараз готую собі, як я казала, до рибки ще варю вон рис. Відварю рис. І зараз пообідаю. Бо дуже хорошо погуляли з Боциком, нагуляли апетит. Ось. Тим більше ще купила зелені, от руколу нарешті знайшла, бо я ж кажу, щось ніде. От пройшлася в своєму районі, там, де продають, ні в кого немає руколи. Базиліки, базилік я не люблю. Ось, так що зараз складу собі таку обідню тарілочку, зараз вам покажу все. Приготувала свій обід, от рис зварила, положила овочі тушені, це цибулька, морквинка, цей болгарський перчик там і рибка тушона. Я їй поставила два кусочки, захочу, ще докладу. Ну і обов'язково рукола. Ням-ням, обожнюю. Так що буду обідати. Всім смачного!
Так, я пообідала. Треба виходити зі стола з маленьким чувством голода. Тобто не напихатися так, щоб ти вже ой, не можу дихати, а з таким відчуттям, що ще би чуть-чуть з'їла. Сигнал до нашого мозку приходить через 15 хвилин після того, як ми спожили їжу. Ось тоді ми будемо знати, що наш організм наситився. Бо саме погане це коли люди переїдають, от напихаються так, що аж дихати нема чим. Так що це треба контролювати. От я вийшла, і вроді би ще би з'їла б чуть-чуть, але зараз подивимося, пройде 15 хвилин, і я знаю точно, що я буду себе почувати ситою. Ось. І ще дуже ви замічали за собою, якщо ви після обіду пообідаєте, хочете прилягти спати, от типа сонливість така починається, то не є добре, це не хороший сигнал. Значить, у вас глюкоза виробляється, тобто інсулін. Це скачок інсуліну йде. Тобто воно не має бути так. Це потрібно, щоб після обіду ви відчували себе бадьоро. У мене колись було таке, що я от приходила додому, от пообідаю, і в мене таке відчуття, що от я б зараз би прилягла би, прямо, от, ну, прямо хочеться прилягти. І дуже на солодке тянуло. От я прямо от поїла і от хочу от ще солодке. А що солодке я їла? Бо не добирала білок. Тобто в організмі не було білку достатньо, і ось за цього, виходить, енергію ще треба було б отримати від солодкого. Так що, бачите, все взаємосв'язано в цьому організмі нашому, так що треба все контролювати, їсти все в міру. Знаєте, коли отак от привчаєшся себе от їсти все, воно таке все смачне і навіть не хочеться дивитися на ті продукти, от, ті, що всякими консервантами, оці полуфабрикати, навіть не хочу. Зелені більше, м'яса, рибу, горіхи. До речі, от в мене була батька передав, вон, бачите, цілу торбинку лохини. Лещини, лещини, лохини, кажу, лещини, горіхи. Бачите, буду як білочка всю зиму гризти. Зараз осінь, зиму. Щодня буду під вечір я з'їдаю 6-7 горішків. Ось. У мене є міндаль, ви знаєте, що я їм. Потім зараз буде грецький горіх свіженький. Так що споживаємо все саме корисне і саме смачне з користю для себе, для свого організму. Робіть вклад вже сьогодні, щоб наше майбутнє було чудовим. Ось, Боця після обіду ще дивиться за вкусняшкою кусочок. От, понімаєте, от привчився отак, що маю дати йому кусок чогось смачненького. Ага, стоїть. Що тут є в мами? Що в мами є? Ну, давай, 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 стій, стій, стій. Ням-ням-ням-ням.
Ам, молодець. Це даю таке м'яско, типа. Ой, Боже, що там пишуть вони? Типа, бачите, таке сухе м'яско. Боже, качечки, типа, вялене таке. Ну, звісно, я б сама б за таким би стояла би на лапках. По 1000 гривень кілограм. Це візьмеш 100 грам на 100 гривень. <laughs> Да. Ну, зараз дам кусочок. Ам. Душу би віддав би за ці вкусняшки. Да, ти очень дорогая собака, правда? Дуже дорога. Обходишся дуже дорого. <laughs> Не психуй, не психуй, Боця. Дуже смачно, ага. Я б сама таке їла, вялене м'яско. Ам. Опа. Все, хватить, вистачить з тебе. Все. Ну ось, дочитала я книжку Стендаль «Червоне і чорне». У мене була така книжка у нас вдома. Цей твір я колись читала ще в школі в зарубіжній літературі, десь 10 клас. Пам'ятаю, що я її прочитала, але про що воно, не пам'ятала. Ось, вирішила прочитати. Ось сьогодні закінчила, дочитала. Цікаво. Може бути, да. Ось. Так що книжку я дочитала. Зараз ще з'їм, як я казала, я на ніч перед сном їм ківі, ось собі нарізала. Вітамін С прийму. Та й будемо лягати відпочивати. Всім гарної, спокійної ночі. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Пока!